Hello, welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Продовжуємо вивчати conditionals, умовні речення, коли ми ставимо якісь умови. Ми вже з вами вивчили Zero Conditional і First Conditional. Подивіться попереднє відео на цьому каналі. Сьогодні з вами продовжимо і сьогодні будемо вивчати Second Conditional, другий conditional або друга, друге умовне речення. Сьогодні будемо вчитися мріяти. Чи виходило вам інколи так, що хотілося чогось дуже-дуже сильно, але можливості не було? Як кажуть, є можливості, нема бажання, або навпаки, є бажання, а нема можливості. Коли яка ситуація? Сьогодні будемо вивчати, як сказати англійською, що би ми хотіли, як би нам хотілося жити, чи чого би нам хотілося досягти. Мріяти будемо вчитися англійською мовою, використовуючи Second Conditional. Та не забувайте підписуватися на цей канал, ставити ваші лайки, поширювати в своїх соціальних мережах, щоб і ваші друзі, ваші рідні, знайомі, щоб і вони могли долучитися до вивчення англійської мови, яка їм може дуже сильно допомогти в житті. Отже, поїхали! Зразу хочу вас попередити, що другий умовний стан або Second Conditional, він зовсім відрізняється від First Conditional. Як ви пам'ятаєте, First Conditional – це умова, яка можлива, можлива до виконання. Ну, якщо ці умови виконані, то буде такий якийсь наслідок, чогось ми можемо домовитися. І як я вам говорив, перший conditional, first conditional – це єдиний із усіх шістьох conditionals, який говорить нам про те, що можливо реально. Second conditional, другий conditional, друга, другий умовний стан, який сьогодні ми з вами вивчаємо, він інакший. Ми тут будемо мріяти. Реального тут буде дуже мало, буде хіба реальна можливість невеличка. Тому давайте подивимося все по порядку, щоб знати, як і коли використовувати Second Conditional, щоб помріяти трошки. Я Second Conditional використовується в основному тоді, як бачите на таблиці, коли у нас умова малоймовірна, ну або гіпотетична. Коли ми думаємо, ну так би могло би статися, могло би так бути, можливість то є, але при тому, що можливо таки, така можливість є, вона така нікчемна, така маленька та можливість, що результат такий дуже нікчемний і такий трошечки можливий тільки. Тобто Як інше, другий пункт, як там зазначений, речення не базуються на реальній ситуації. Ситуація у нас уявна. Ми мріємо. Ми мріємо про те. На даний час у нас тої умови немає і бути не може. Ми тільки мріємо, якби так було, я би ось так. Ну і зверніть вашу увагу на те, що часовий відмінок у реченні або теперішній, або будь-який інший час. Але ситуація все рівно залишається гіпотетичною чи уявною. Тобто, головне, на що потрібно звернути увагу нам у Second Conditional, це уявна ситуація, уявність умови і уявність результату. Ну і щоб довго вас не мучити, давайте перейдемо швиденько до прикладів. Пам'ятайте, ситуація тільки уявна, і результат ситуації також тільки уявний. Ну або гіпотетично можливий, можна і так сказати також. Але на даний час ця ситуація взагалі не існує. Ми тільки мріємо про таку ситуацію. If I had a million dollars, I would travel the world. Якби я мав мільйон доларів, я би подорожував світом. Але я мільйона доларів не маю, і світом я не подорожую. Тобто уяв, уявна ситуація. If it rained tomorrow, I would stay indoors and read a book. Якби падав завтра дощ, то я би знаходився всередині і читав книгу. She would be a famous singer if she had a great voice. Вона була би знаменитою співачкою, якби вона мала чудовий голос. Ну, як я вам казав на минулому році, коли ми говорили про Zero and First Conditionals, зверніть увагу, що так як і всі інші conditionals, ці речення складні, вони складаються з двох частин. Є в нас if частина, частина, в якій є насправді написано слово if. І є в нас не if частина. Я їх виділив, бачите, різними кольорами тут, у реченнях, які ми тільки що з вами дивилися як приклад. І зверніть увагу на третє речення, як я вам казав, що у conditionals частини складного речення, if частина і не if частина, можна їх міняти місцями. Від цього зміст не міняється. She would be a famous singer if she had a great voice. Чи звернули ви увагу на те, що між не if частиною і if частиною у третьому реченні коми немає? Кома у нас буває тільки тоді, коли в нас if частина стоїть першою у реченні, так як у тих двох прикладах, в перших двох прикладах, які ми з вами дивилися, розбирали. Ну і сподіваюся, що ви звернули увагу на дієслова, які в нас тут знаходяться. Я їх виділив жовтим кольором і додатково виділив е, іншим кольором слово would.
Зверніть на це важливо, це дуже важливо запам'ятати. Це в нас second conditional, коли ми мріємо. У нас на нашу мову зазвичай ми як розуміємо? Розуміємо, якби я би. Я би поїхав, я би сказав, я би зробив щось. I would do something, I would travel, I would, I would say something, I would. Would – це, е, можна так сказати, неформальний минулий час від will. А will ми використовуємо у first conditional, пам'ятаєте? І оскільки у нас second conditional має таку цікаву форму мрії, чого немає, дивіться, як придумали в англійській мові зробити. Вони ставлять у if частині дієслово, у якому це відмінку? Past simple, а у не if частині у нас є would і базове дієслово. Так як я вам говорив, базове дієслово – це дієслово прямо із словника. Справа в тому, що would – це у нас також модальне слово. І всі дієслова наступні після модального, вони завжди використовуються у базовому, у базовій формі, так як вони написані в словнику. Але повернемося назад до наших прикладів, щоб розглянути їх ще раз. If I had a million dollar, бачите, had – це минулий час від have, мати. Якби я мав мільйон доларів, I would travel the world. Я би подорожував світом. If it rained tomorrow. Тут у нас past simple або simple past. До речі, у нас відео є на цьому каналі про past simple. Подивіться обов'язково, тому що без розуміння past simple ви не зможете складати uh, second conditional правильно. If it rained tomorrow, I would stay indoors. Stay у нас залишається у базовому, у базовій формі, так як воно записано у словнику, без всяких частичок to, без всяких закінчень у кінці, як в словнику, так воно там і є. She would be a famous singer. Бачите, would у нас у не if частині. Вам це не нагадує first conditional, де у нас був will у не if частині? А тут у нас would у не if частині. Would може бути тільки у не if частині, а у if частині would не буває. Це запам'ятайте, важливо. She would be a famous singer if she had a great voice. Оскільки у нас if частина тут на другому, на другому місці, то дієслово використовується у past simple. Had. Тобто, по аналогії із first conditional, я зразу поставив вам тут схему таку невеличку. Ви пам'ятаєте, що if частину і не if частину можна міняти місцями. І ви запам'ятаєте ще одне, що у second conditional, у if частині дієслово у нас завжди ставимо у past simple, простий минулий час. Простий минулий час. Якщо це правильне дієслово, ми просто в кінці до базового додаємо ed. Якщо це неправильне дієслово, дивимося таблицю неправильних дієслів і у другу колоночку дивимося. Це у нас past simple.
І у не if частині у нас буде would і базове дієслово. Ще раз нагадаю вам, що оскільки у conditionals речення складні, вони складаються з двох повноправних речень. Тобто порядок слів у одному реченні і порядок слів у другому реченні зберігається. Swapped у одному, swapped у іншому. Про swapped є відео на цьому каналі, до речі. Ну і щоб е, ще раз вам нагадати схему, коли в нас if частина і не if частина міняються місцями, ось тут вам є would і if. Бачите, немає коми у цьому випадку, коли в нас не if частина починає second conditional. Ну і відповідно, якщо в нас if частина починає second conditional чи будь-який conditional, то в кінці if частини ставиться кома, розділовий знак. Подивіться на декілька прикладів. Всього три приклади я тут взяв, щоб розглянути. She would be a famous singer if she had a great voice. Це ми вже знаємо. If I met my favorite author, I would ask for an autograph. Якби я зустрів мого улюбленого письменника, я би попросив автограф. They would buy a bigger car if they had more money. Вони би купили більшу машину, якби вони мали більше грошей. Ну і зараз пропоную вам поглянути на цю коротеньку вправу. Пам'ятайте тільки, що у Second Conditional в англійській мові у if частині дієслово ставиться у past simple, простий минулий час. У не if частині у нас є would, і потім йде базове дієслово, без всяких частичок to попереду, без всяких закінчень ing, s, ed чи якихось інакших. Подивіться. If I win the lottery, win у нас у дужках стоїть, виділене. Його потрібно поставити в правильний часовий відмінок. I buy a big house. Як би ви це речення написали правильно, щоб у нас вийшов second conditional? Друге речення. If she study harder, she pass the exam. Якби вона вчилася краще, вона би здала екзамен. If I have a million dollars, I travel the world. Як би, в які би ви форми поставили ці дієслова, які я для вас виділив для зручності? Спробували? Ну давайте перевіримо себе зараз. От, я мушу себе забрати. If I won the lottery, I would buy a big house. У першому стовпчику речення ми бачимо дієслово win, вигравати. Минулий час від дієслова win буде won.
Оскільки win – неправильне дієслово, ми його значення минулого часу дивимося у таблиці неправильних дієслів у другій колоночці. If I won the lottery, I would buy a big house. Якби я виграв лотерею, я б купив великий дім. Тепер перевірте друге речення. If she studied harder, she would pass the exam. Study у першому стовпчику дієслово, це базове дієслово, так воно записано у словнику, study. Коли ми додаємо до нього ed, Y міняється на I на письмі, бачите? Studied. А чого ми додали ed? Тому що у if частині, у second conditional, обов'язково мусить у нас бути простий минулий час. Simple past. Оскільки це дієслово правильне, ми до нього просто додаємо в кінці закінчення ed. Потім у нас йде у не if частині would, як бачите, у всіх трьох випадках, у всіх трьох реченнях. І після would у нас вже йде так само базове дієслово, тобто його вже міняти ніяк не потрібно. І if I have a million dollars, I travel the world. If I had a million dollars, I would travel the world. А значення у нас яке? Значення таке, що я не маю мільйона долярів, тому я не подорожую світом. Бачите, ситуація уявна. Як у одному випадку, так у другому випадку, так у третьому випадку. Ми тут усі уявляємо, якби я виграв лотерею, якби я щось вчи-, якби вона вчилася краще, якби я мав мільйон долярів. Ситуація уявна, ситуація нереальна. Реально в мене немає ні мільйон долярів, реально я не виграв лотерею і реально у другому прикладі вона не вчилася краще, напевно, тому що вона, не, напевно, не здала екзамен. Ну і, звичайно, знову попрошу вас не забути підписатися на цей канал і поставити ваш лайк і будь-який коментар внизу. Це для того, щоб наш канал, цей канал Learn English with Ivan Shandra, потрапляв у рекомендовані і більше людей могли дізнатися про англійську мову доступною мовою, доступним способом. Ну а тепер хотів би вам зразу показати тільки основний момент, один і другий, на що потрібно звертати увагу найбільше у Second Conditional. Основне, структура, яка є в нас if частина і не if частина. If частина у нас має дієслово у простому минулому, past simple. Не if частина має would, обов'язково would, і потім базове дієслово, так як воно записано в словнику. Ну і інший момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, на те, що ситуація, про яку ми говоримо, вона малоймовірна. Звичайно, Є можливість така, ймовірність є, що людина може виграти мільйон, чи може виграти лотерею. Я себе до таких не відношу, але це може бути. Це малоймовірна ситуація або гіпотетична умова, результат. І, скоріш за все, ми тут мріємо за допомогою Second conditional. Ну і, звичайно, часовий відмінок у реченні буде залежати від змісту того, про що говориться. Саме зміст диктує нам тут часовий відмінок, або як ми будемо розуміти. Та ситуація все ж таки залишається гіпотетичною чи уявною. Мрійники ми, дуже великі мрійники, мріяти ми вміємо, любимо. Ну, але якщо не мріяти і не, не, не йти вперед, то, звичайно, нічого не можна досягти. Так само, якби я вивчав, як би ви це сказали англійською мовою, до речі, якби я вивчав англійську з школи, я би знав уже англійську на відмінно. Спробуйте це перекласти на англійську і запишіть коментар. До речі, якщо вам це відео сподобалося, обов'язково поділіться з вашими друзями. Хай вони вчать, хай вони побачать, яка англійська мова легка до вивчення. Ну а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Bye-bye! Чекаю ваші лайки.